Ти замовляєш боді для дитини, милий такий з принтом, ціна менше долара, супер. Але журналісти британського каналу Channel 4 віддали цей товар на експертизу. І знаєш, що виявилось? У тканині знайшли формальдегід у концентрації понад 120 мг на кілограм. Це майже втричі перевищує безпечний рівень, встановлений у ЄС. А формальдегід – це не просто не дуже корисно, це канцероген. Він викликає алергії, дерматити і при довготривалому контакті навіть онкологію. І це дитячий одяг, тобто те, що напряму контактує з шкірою. 100% бавовна і 120 мг формальдегіду. Стильно, небезпечно, Temu. Такий новий слоган. І сьогодні я розкажу вам, як Temu став глобальним брендом за 2 роки, втерся в довіру через TikTok і блогерів, і як за ширмою дешевих шкарпеток ховається справжня темна сторона. Всім привіт! І з вами Беседа Артем, креативний директор та засновник агенції Rocketman. Все як завжди, з мене цікава темна історія про Temu, а з вас вподобайка та підписка. Особливо, якщо ви купляли щось на Temu, можете прям поставити цим предметом лайк. <laughs> Але можете просто пальцем. Хто стоїть за Temu? Temu – це не якийсь там новачок, і це зовсім не історія про двох студентів, які придумали щось геніальне у кампусі Гарварду. Тут немає жодних гаражів, романтики стартапу чи фрази «ми починали з нуля і було дуже тяжко». Їхній головний проєкт у Китаї pinduoduo за кілька років став одним із найбільш успішних e-commerce майданчиків у світі та наздогнала таких гігантів, як Alibaba та JD. У 2018 році pinduoduo вийшла на IPO в США та так швидко, що у фондів просто заклала вуха. У 2020 році у компанії було більше 700 мільйонів активних покупців. У 2021 понад 820 мільйонів. І весь цей трафік організований навколо простого, але геніального принципу – групові покупки. Ну, типу, чим більше друзів приведеш, тим нижча ціна. Це була соціальна версія AliExpress, і вона залетіла. Вже тоді PDD Holdings стала публічною компанією з мільярдами інвестицій, підтримкою від світових фондів, і включно з американськими, і також капіталізацією понад 100 мільярдів доларів. І це феноменальні показники, бо компанія запущена в 2015 році, а вже у 2018 році вийшла на IPO та NASDAQ. Тобто за 3 роки вони зробили стрибок, який інші долають десятиліттями.
Часове переміщення відбулося.
І тут стає цікаво, бо коли pinduoduo вичерпала свій ріст у Китаї, вони вирішили, ну окей, настав час пограти у світову гру. І так, у 2022 році з'явився Temu. Формально це новий застосунок, а по суті глобальний форпост китайського маркетплейсу. Така собі м'яка сила Китаю. І це не експансія, це блискавична інвазія, буквально. Заснував це все Колін Хуан або Хуан Джен, коротше, у китайців прикол з американськими аналогами імен. Він був колишнім працівником Google, який мав ідеальну комбінацію – технічний бекграунд і підприємницьку жилку.
Плюс, звісно, розуміння, як працює американський ринок. Такий собі Стів Джобс в режимі Alibaba. У 2022 році виручка P. Diddy Holdings, не плутати з іншим P. Diddy Холдингом, складала 18,9 мільярда доларів, а вже у 2023 році майже 35 мільярдів. Тобто за рік 80% зростання. І це завдяки саме Temu, бо Pinduoduo всередині Китаю вже досяг насичення. Ракетний старт. Добре, дивись, Temu не просто з'явився, він влетів у наше життя і зробив це так голосно, що навіть ті, хто не цікавився онлайн-шопінгом, раптом почали питати, а що це за Temu? Всі щось там купують, розпаковують. А причина дуже проста. Temu не чекав, поки про нього заговорять. Він взяв і заплатив, щоб про нього не могли не говорити. Тож компанія, якій на той момент було менше одного року, викуповує одразу 6 рекламних слотів на Супербоул. А це, на секундочку, найдорожча реклама на планеті. Один вихід в ефір коштує понад 3,5 мільйона доларів. А вони кинули туди понад 21 мільйон доларів. Чисто щоб сказати світу, ми тут, ми великі, ми прийшли, дивіться на нас, ми серйозні.
I got 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Що це була за реклама? Молода дівчина їде містом, дивиться в телефон, купує речі в Temu, і ось вони одразу матеріалізуються на ній. І з кожною покупкою вона виглядає все багатше, а навколо динамічний танець з костюмованими людьми, блискучими речами, світлом і ритмом, і, звісно, фраза «Shop like billionaire». Не сваріться на мій англійський. І у фіналі феєрверк, радість, задоволення. І все виглядає так, наче Temu – це портал у світ безмежного стилю, радості. І це все за копійки. Купуй як мільярдер. Ну, звучить достатньо іронічно, ну правда ж? Бо ти купуєш насправді шкарпетки за 1 бакс, але почуваєшся як Уоррен Баффет у секції знижених цін в магазині Balenciaga. І це лише вершина. Окрім витрат на рекламу, ще 15 мільйонів доларів пішло на бонуси, купони, безкоштовні товари, акції, типу приведи друга і отримай подарунок. Коротше, весь маркетинговий фарш. І у перші місяці Temu буквально роздавав речі, аби ти тільки встановив застосунок і, звісно, привів ще кількох друзів. У 2023 році Temu витратив понад 1,4 мільярда на рекламу і просування. Для порівняння eBay має вдвічі менший річний бюджет. І ось Temu просто купив собі аудиторію. Масово, агресивно по всіх каналах. І це спрацювало. Хотілося б відправитись у майбутнє та попередити себе не реєструватись на Temu, бо він просто засмоктає тебе. До речі, TikTok, звісно, це дуже класний канал для Temu. І там ціла армія інфлюенсерів з розпаковками. Зараз ми продовжимо, а я хлібну водички, і ви знаєте, що я люблю водичку з подобайками. Давайте насипемо, насипемо.
Сьогодні цитрусові, дякую. Демпінг як релігія. Добре, тепер забудь на хвилину про всю цю мішуру, про акції, колеса удачі, на тобі ще один подаруночок, бо ти такий класний клієнт. І зараз ми спустимось у саме серце цієї машини, бо за всією цією халявою стоїть чіткий принцип. Temu продає тільки те, що коштує менше, ніж будь-де. І крапка. Без варіантів. І це не просто цінова конкуренція, це демпінг як релігія.
Fuck this.
Хай йому грець. Отче. Отче. Ну ти бачив? Бачив?
Temu дозволяє вийти на платформу лише тим продавцям, які згодні поставити найнижчу ціну на ринку. Якщо ти не готовий знизити вартість до дна, тебе просто не пускають у гру. А якщо впустили, то потім іще попросять знизити ціну, бо хтось інший вже дав на 10 центів дешевше.
Our prices have never been lower.
Son, you have to talk louder.
Certain, never been lower.
Louder, son!
Buttlicker! Our prices have never been lower!
І от приклад, британське розслідування Financial Times виявило, що деякі продавці змушені були знижувати ціну настільки, що продавали собі у мінус. Один постачальник дитячих іграшок якось сказав прямо: ми погоджуємось на збитки, бо Temu обіцяє компенсувати трафіком, але якщо продажі не злетять, ми просто в мінусах. І звісно, за шаленими темпами Temu і низькими цінами стоять люди. Люди, які буквально працюють до знемоги. У їхній материнській компанії pinduoduo діє режим 996, тобто з 9 ранку до 9 вечора, 6 днів на тиждень.
No! God, please, no! No!
Цікаво, чи є у них такий термін, як вигорання. Та, звісно, це має наслідки. У 2021 році 22-річний співробітник помер дорогою додому після чергової зміни. Через кілька днів інша працівниця втратила свідомість прямо в офісі. Соцмережі вибухнуло, але замість реакції компанія почала видаляти коментарі і блокувати обговорення. Їхній офіційний аккаунт у Weibo, це типу твіттера китайського, навіть тимчасово забанили за неетичну поведінку. Тобто виходить, у Temu є кнопка додати в кошик, оформити замовлення і прибрати згадки про смерть. А тепер просто подумай, якщо дешева ціна вже заплачена твоїм або чимось здоров'ям, то що тоді коштує ще менше? Тут ще один важливий момент. Ніяких вимог до маркування, країни виробника. Temu не змушує продавців писати, де виготовлений товар, хто його збирав, у яких умовах. А це означає повну непрозорість. Тобто ти не знаєш, чи твій ліхтарик зробив завод з ISO сертифікатом, чи це робив напіводягнений підліток за $2 в день. Ліхтарик може і буде працювати, але доведеться вимкнути совість. І тут ми підходимо до однієї з найболючіших тем – праця уйгурів. Згідно з численними звітами, китайська влада масово використовує примусову працю в регіоні Сіньцзян, де переважно живуть мусульмани-уйгури. Про них взагалі варто почитати, адже це буквально геноцид, який ігнорують, бо гроші важливіші. І попри те, що багато світових компаній намагаються уникати товарів з цього регіону, Temu просто не вимагає вказувати походження продукції.
Дайте мені одну хвилину, і я розповім, як ми забрендували вірші. До нас звернулася Ironichna osoba, талановита авторка віршів пиріжків. Я думаю, ви бачили її твори в інстаграмі, а якщо ні, обов'язково почитайте, бо всього 4 рядки, а емоції на цілий день. Ось, до речі, останній мій улюблений. Так ось, Маргарита прийшла з запитом розробити систему для оформлення дописів з віршами. Бо до цього було складно, бо дивіться, не було системи і вона витрачала більше часу на розробку цієї публікації, ніж на створення самого пиріжка. А це, ну, звісно, не ок. Тому основною задачею для нас стало зробити все максимально простим та інтуїтивним у використанні. Спочатку ми оновили лого і зробили його більш читабельним, але залишили при цьому характер. Бачите, він як вірш, і у нього є свій ритм. Далі, щоб зануритись, ми прочитали всі вірші іронічної особи. І кожен з команди відчув, ну слухайте, це ж про мене. І ми запропонували показувати вірші там, де вони оселяються в житті. Ну, тобто, ми подумали, що коли ти прочитаєш вірш, він залишається з тобою, і тепер він якби і в тобі, і всюди. На светрі, на кухонному рушнику, на ковдрі, на банці з варенням та навіть на коті. І далі ми розклали це все в дизайн-систему і показали, як це може виглядати на мерчі, на футболках, на афішах та інших фірмових елементах. Ще подумали про те, що коли ти прочитаєш пиріжок, він наче чіпляється до тебе. І вигадали ще один носій – чіпляти пиріжки на шпильку. Ось так це прикольно виглядає. Повний кейс ви можете подивитись у нас на сайті, посилання під відео. І не забувайте, якщо вам треба запустити бренд, звертайтесь до Рокетменів. Шпигун у твоєму телефоні. У 2023 році Temu видалили з App Store і Google Play. Думаєте, випадково? Ні. Його звинуватили у тому, що він містить шкідливе програмне забезпечення, а саме збирає конфіденційні дані без дозволу користувача. Тобто, коли ти качаєш Temu, він отримує доступ до всього: геолокації, галереї, мікрофонів, переписок, коротше. Таким чином, якогось дня ви могли прокинутися і поряд лежить Temu і такий: слухай, будеш каву? Хоча, мабуть, він буде знати, будете ви каву чи ні. От настільки це програма для шпіонажу. І навіть робили таку таблицю, де порівнювали, скільки даних збирає TikTok і скільки даних збирає Temu. Подивіться, у TikTok є зелені сектори, а у Temu все червоне. Тобто нуль приватності.
Я йду за тобою.
Згідно з розслідуванням Grizzly Research, Temu, цитую, одна з найагресивніших шпигунських програм, які маскуються під комерційні застосунки. Вони провели технічний аудит і з'ясували, що код застосунку може змінюватись в реальному часі навіть без оновлення. Тобто ти не бачиш оновлення, а в Temu вже нова фіча, яка ще глибше лізе у твої файли.
І тут виникає головне запитання: навіщо маркетплейсу твоя геолокація або голос? Ну точно не для того, щоб порадити хорошу зарядку. Тут ми вже граємо в зовсім інші ігри. Temu, схоже, працює за принципом: якщо можна щось зібрати, ми зберемо, навіть якщо ти про це не знаєш. І саме тому експерти кажуть, Temu поводиться як троянський кінь, він виглядає як шопінг, а поводиться як шпигун.
Мене звати не Настя.
А як?
Мене звати Шпигун. Але я не шпигун.
І тут мова не про покупки, а про контроль. Бо Temu – це не просто маркетплейс, це алгоритм, якому потрібні не тільки твої гроші, а і твій профіль зсередини. Тож, якщо досі здавалося, що найбільша небезпека – це шкарпетки за 50 центів, які розлазяться після першого прання, то, як бачиш, це було лише пакування. А ось цукерка – це дані, які ти сам і передав. Виходить, це не ти користуєшся Temu, це Temu користується тобою. До речі, я зробив ще одне відео про гучні суди з Temu. Можете глянути його на нашому патреоні, чи якщо станете спонсором на YouTube. Посилання на екрані чи під відео. До речі, там ще багато ексклюзивного контенту. Підтримати україномовний контент. Дякую. І звісно, як завжди, я обіймаю ті, хто вже підтримує україномовний контент. Дякую вам, дякую. І отак вас ще отак поглажу. <laughs> Дякую вам. Якість та токсини. Ми з тобою вже дійшли до моменту, коли стає трохи не до сміху, бо якщо маркетинг Temu – це ще про гроші, то якість товарів – це вже про твоє здоров'я. І тут усе стає значно цікавіше і токсичніше, у прямому сенсі. Ось, наприклад, Хеллоуін сережки, які продавались на Temu за копійки. Дуже милі, блискучі, чорненькі, з гарбузами. Але це не прикраса, це джерело свинцю. Під час перевірки з'ясувалось, що у цих сережках 29 тисяч частинок свинцю на мільйон ppm. Знову ж таки, для розуміння, в ЄС максимально допустимий рівень свинцю у дитячих виробах 90 ppm. Тобто перевищення більше ніж у 300 разів. І ось ти вдягаєш ці сережки, і вони потроху отруюють тебе. Така собі прикраса, трошки блиску, трошки отрути. Отож зараз фраза «краса вимагає жертви» от Temu вже звучить по-іншому. Ну що, хочеться ще раз крутанути рулетку і отримати додаткову знижку на нові сережки. А найцікавіше, Temu це офіційно і визнає. Такий собі дуже чемний бренд. У коментарях журналістам вони сказали: так, деяка продукція містила небезпечні речовини, ми вилучили її з каталогу. Але суть у тому, що вилучили тільки після гучного розслідування, бо без скандалу би усе далі продавалось. До речі, сережки – це ще нічого. В Австралії після тестування наборів для манікюру з Temu у них виявили фталати, які заборонені для використання в ЄС. Це ті самі речовини, що можуть впливати на репродуктивну систему і гормональний фон.
Ще один фокус – підроблені сертифікати. На сайті є товари з наклейками FDA Approved, які насправді жодного стосунку не мають до американської FDA. Просто липучка, яку можна надрукувати на принтері, і якщо б ти не читав правила сертифікації, то легко повіриш, що це крем схвалений американськими експертами.
Я тобі напиздів, розумієш? Напиздюнькав.
Або, наприклад, товари для дітей, фарби, набори для творчості, іграшки. Частина з них, згідно з розслідуванням Австралійського центру захисту прав споживачів, не проходила жодної перевірки на безпеку. Тобто ти даєш дитині банку з фарбою, яка може викликати алергію, опіки або щось ще гірше, і навіть не здогадуєшся, бо це ж просто фарба. І тут логічне питання, а як Temu це все пропускає? Відповідь проста: Temu не перевіряє товар, доки не починається скандал. Немає скарг, немає проблем. З'явилась критика в медіа, о ні, ми це викидаємо і обіцяємо удосконалити.
А я проблеми вирішую простіше, не як усі. Так жити веселіше, касету плеєр, навушники вдягнув, музика зі мною, інше забув.
Ну що, давайте підсумуємо. Temu – це застосунок, який був видалений з App Store через шкідливе програмне забезпечення, продає речі з токсинами та свинцем, наймовірніше використовує рабську працю. Коротше, просто жах. І скоріш всього ти скажеш, все, я не буду там більше купляти. А потім пройде пару тижнів і тобі ось вилітає реклама з тостером за 8 гривень, і ти вже: ну, <clears throat> я просто подивлюсь, я ж не дурень, я тепер все знаю, і знов купиш. Так, люди все одно повернуться до цього інтернет-магазину, бо Temu – це не інтернет-магазин, Temu – це казино. Temu – це не маркетплейс. Згадайте перший раз, коли ви зайшли в Temu, і скільки пройшло часу між тим, як ви купили і зайшли. І друге, які емоції ви отримали. Пам'ятаєте все, скільки вам надавали знижок, як хотілося ще і ще і ще. І це не про інтернет-магазин Розетка, це про щось інше. Чи було у вас так? Пишіть в коментарях, чи напишіть свій перший досвід з Temu. То як це працює? Все починається з рандому. Натискаєш і нібито щось виграв або майже виграв, а це майже найпідступніше, бо мозок такий, ну слухай, давай ще трошки і точно пощастить. Це є навіть синдром такий, синдром неповернення програшу. І він стимулює ще і ще грати. Далі таймери. У тебе 9 хвилин, щоб забрати купон. І все, тут логіка вимикається. І вмикається інстинкт зараз або ніколи. У гральних автоматах це називається ефектом терміновості, коли треба крутити швидше, бо ось-ось зникне шанс. Потім ефект прогресу. Temu показує, ти вже пройшов 70% до подарунка. І ти думаєш не про те, навіщо він тобі, а про те, що не можна зупинятись, як у грі. Знаєте, залишилось трохи до наступного рівня, так, тисну ще. І ще вони втягують тебе в гру з друзями. Поділись посиланням, отримай бонус, і ти стаєш не просто гравцем, а рекрутером. Приводиш нових, і гра розширюється. Все як у казино. Привів друга, отримай фішки. І весь час Temu запускає дофамінову атаку. Кожен клік – маленький виграш. Кожна дія – відчуття прогресу. І ти знову і знову повертаєшся.
Не тому, що треба, а тому, що, слухай, ну цікаво, що буде цього разу. Це класичний Variable Reward Loop, той самий, що використовують TikTok, Instagram, Netflix, Candy Crush, і той самий, що використовує казино. Але є одне але: у грі завжди виграє казино. У цьому випадку це не метафора, це пряма бізнес-логіка Temu. Дай відчуття контролю, але керуй процесом сам. І ось ми з тобою вже зрозуміли, Temu це не про дешево і не про товари. Це про емоцію від покупки, створену не потребою, а нав'язаним ритуалом. Тож перед тим, як ще раз крутанути купон, просто запитай себе, а я точно сам це вирішив, чи мені вже це так хочеться, бо мене затягнуло. Тому купуйте свідомо і підписуйтесь свідомо на україномовний контент. Дякую, що були зі мною. Це все про Temu. Не забувайте, що в мене є ще другий канал, де я спілкуюся з українськими підприємцями. Також ставте вподобайки, пишіть в коментарях, який ще бренд розібрати, і пишіть якісь свої класні покупки з Temu. Також, як завжди, ми збираємо на ЗСУ. Сьогодні ми збираємо кошти на 410 кілометрів оптоволокна для дронів від Хартії. Це не просто кабель, він робить наші дрони майже невидимими для ворожого ребу та допомагає виконувати місії без зривів. Ми вже зібрали 300 тисяч і залишилось зібрати ще 487 тисяч гривень. І дуже важливо, кожен, хто задонатить від 410 гривень, може виграти Apple Watch, AirPods колонки, фірмові футболки та інші подарунки, які ви бачите на екрані. Всі звіти про збір ви можете побачити в соцмережах Хартії, Техноїжак та інших партнерів. Я буду дуже вдячний і дякую всім, хто долучається до зборів. Тож, всім тихого вечора, до зустрічі!